Комфортний простір для ВПО. У Франківську відкрили сучасний шелтер. Раніше на місці новоствореного прихистку був занедбаний гуртожиток, тож облаштовувати будівлю доводилось майже з нуля. Здійснювали реконструкцію за кошти обласного бюджету, а це понад 40 мільйонів гривень.
Там були стіни, на третьому поверсі було взагалі нічого, просто була цегла, і треба було і штукатурити, і робити, і стяжки заливати, і побілки робити, вставляти двері і так далі. Ну, саме критичний був це третій поверх, скажімо так. А в цих поверхах теж була штукатурка, але ну, тобто там було дуже багато робіт, теплопровідність, батареї і остальне. Ну, було дуже багато роботи.
Прихисток розрахований на 450 осіб. Проживатимуть тут внутрішньо переміщені люди, а також родини загиблих військових, які переїхали на Прикарпаття.
Просторові центри для малечі, просторові центри для розвитку дітей. Тобто все створено для того, щоб людина, яка буде тут проживати, вона мала комплекс всіх послуг і мала можливість приготувати собі їжу. Також створені санвузли, кухонна техніка все закуплена, і ви мали змогу в цьому переконатися, для того, щоб людина мала все для нормального проживання.
Нині в області налічується понад 60 шелтерів, у яких проживають близько 2000 людей. Посадовці кажуть, такі приміщення будуть потрібними навіть після війни.
Кожне таке приміщення буде слугувати в подальшому розвитку. Це є і для дітей, і для таборування, і відповідно для дозвілля, також для осередків, для людей похилого віку, які би зустрічалися і проговорювали. Ми сьогодні в стані війни, і звичайно, що велика увага буде приділена ветеранській політиці, нашим ветеранам, які повернуться із війни, але є багато людей, які будуть травмовані. І звичайно, що і для них потрібно такі простори, щоб збиратися, обговорювати, комунікувати, а насамперед проходити професійну адаптацію.
Наразі у шелтер уже заселилось понад 120 студентів ВПО, які навчаються у місцевому виші. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.